Всім привіт! Мене звати Оля Єрмілова, і сьогодні я знову продовжу вам розповідати про те, як за допомогою свого мислення вчитися бути, напевно, що справжніми творцями свого життя. Сьогодні я хочу розповісти вам і ще глибше піти у техніку, яка допоможе вам здійснювати ваші бажання. Тому що, напевно, в кожному своєму відео я намагаюся про це розповідати, давати вам якісь різні кути, але я буду заглиблюватися ще глибше для того, щоб ви починали вірити в це, адже це надважливо, для того, щоб ви починали працювати і для того, щоб ви бачили, що це працює. Ви, напевно, колись чули, якщо цікавилися темою квантової фізики, про те, що якщо говорити про квантову фізику, то часу немає, так як і ми його з вами звикли сприймати. Немає ніякого теперішнього, майбутнього, минулого. Все це є просто простір часу, такий квантовий вимір. І у квантовому світі все є енергією. Все є енергією. Що б не коїлось, це просто енергія, яка знаходиться вся ось тут. І лише розум людини надає цієї енергії якоїсь форми, а також виміри часу. Для чого вам це знати? Ви повинні зрозуміти таку просту річ, що все, що ви хочете мати, або все, що ви вже мали, насправді є вже зараз. Тобто все вже існує, усе, все, що ви бажаєте отримати колись, воно є зараз. І наше з вами завдання навчитися це отримувати зараз. Знаєте, це як на кіноплівку. Пам'ятаєте фотоплівку, коли в нас були фотоапарати в дитинстві, ми там клацали, і в нас була плівка. І ось це вже було, а на плівці це залишилося. І я пам'ятаю, як мій брат, я не знаю точно, як це українською, проявляв ось цю плівку в темній кімнаті. І я бачила, як я з минулого з'являлася ось тут зараз, на цій плівці. До чого вам це знати? До чого це все? Тому що сьогодні я хочу вам дати техніку, про яку я вже якось згадувала, але вона настільки крута, я хочу, щоб ви її не просто запам'ятали. Я хочу, щоб ця техніка стала частиною вашого життя, адже саме вона навчить вас, як будувати це життя, робити його таким, як ви бажаєте.
Ця техніка називається «Згадати своє майбутнє». Ми з вами звикли згадувати минуле. Ми дуже часто згадуємо, як щось було колись, як це нам подобалось або не подобалось. Але зараз я пропоную вам цю техніку перенести в майбутнє і користуватися нею. Коли ви чогось бажаєте, коли ви там собі пишете, чого ви хочете досягнути, так вже наш мозок працює, що йому набагато легше, аніж уявити, як це може бути, тому що він постійно починає говорити, ти що, з глузду з'їхала, це взагалі неможливо, що ти там собі там фантазуєш. Йому набагато легше згадати, що було. Якщо ви себе запитаєте, там, хочу згадати минуле літо, можливо, ще подивитися у телефон, побачити, що там було по фоткам своїм, то ви згадаєте, як якісь історії певні, вам буде це легко зробити. Так ми можемо свій мозок зробити йому таку обманку. Ми можемо, коли чогось бажаємо, сказати своєму мозку, що це вже було. Уявити, що це вже сталося, і я ніби це згадую. І ви побачите, що, наприклад, якщо ви медитуєте чи планували, і у вас уява не дуже працює, ось ви не можете це уявити, вам тяжко. Як тільки ви скажете своєму мозку, що ми це згадуємо, що це з нами вже було, я вже купляла ту машину, чи ту квартиру, чи я вже кудись подорожувала, вам буде набагато легше. Так ось, коли ми з вами працюємо таким чином, коли ми починаємо бажане згадувати так, ніби воно вже було, згадати своє майбутнє, наш мозок дуже круто починає працювати і візуалізувати. А якщо ви трохи знайомі вже з цими правилами нашого Всесвіту, то ви знаєте, що візуалізація – це один з найкрутіших інструментів взагалі для того, щоб створювати своє теперішнє, майбутнє, для того, щоб створювати своє життя. Тож, я пропоную вам цю техніку постійно робити, уявити, обрати для себе щось одне, чого ви дійсно хочете, і працювати над цим кожного дня. Увечері 15 хвилин, вдень 15 хвилин. До речі, я хочу розповісти вам ще про час. Адже є такий особливий час, коли працювати зі своїми бажаннями найефективніше. Зараз я розповім вам про цей час. Цей час В нас є зранку, коли ми тільки прокидаємося, пам'ятаєте, ми ще начебто вже прокинулись, відкрили очі, але ми ще з вами такі у дрьомі. І також цей час десь за 5 хвилин, 10, коли ми з вами готуємось до сну. Тобто ми вже лягаємо, ми ще спочатку не засинаємо, якщо ми не дуже, <laughs> звичайно, за цей день напрацювалися. Але ось цей час, коли наш мозок починає працювати в такому зниженому темпі. Чому? Дивіться, якщо ви трохи вивчали, ви знаєте, що взагалі у нас є такі хвилі. Хвилі, які українською мовою поки що тяжко мені це пояснювати, але це наші мозгові такі хвилі, мозкові хвилі, в яких працює наш мозок. Так ось, ми знаходимося з вами на бета-хвилі, наш мозок працює на бета-хвилі, тоді, коли ми з вами такі бадьорі, коли ми з вами проживаємо активне життя. А коли ми з вами починаємо засинати, коли ми з вами так вже не збуджені, а вже заспокоїмося, наш мозок починає працювати на хвилі альфа. Альфа-хвиля – це та хвиля, коли ми з вами медитуємо. Тобто медитативне, коли ми знаходимося в цьому медитативному состоянні, вибачайте, забуваю якісь слова, це не має значення, то ми з вами під'єднуємося до нашої підсвідомості. Тобто це такий рівень, коли, знаєте, поєднується наша свідомість і підсвідомість, а у підсвідомості живе дуже багато всього цікавого. Тож, підсвідомість, коли ми на цьому рівні, ми нібито вмикаємось до великої такої глобальної системи нашого Всесвіту. Ми можемо з вами на енергетичному рівні передавати одне одному інформацію. Так це працює, це відчуття, те, що ми називаємо інтуїцією, коли ми звідкись щось відчуваємо. Так ось саме коли ми з вами йдемо до сну або коли прокидаємось, наш мозок ще працює на альфа-хвилі. Ми ще з вами не бадьорі, тому в нас ще немає цього бета-ритму. І за рахунок цього ми з вами ще працюємо у цій великій системі, нас ще не відімкнули від неї, розумієте? Тобто можна сказати так, що наші бажання, наші думки, вони набагато легше і швидше йдуть у всесвіт. Нас нібито чують краще. <laughs> Ну, не знаю, як ще простіше сказати. Тому використовуйте цей час і привчіть себе, коли ви, наприклад, прокинулися і ви ще нічого не розумієте, ваш мозок повинен пам'ятати, що зараз йому потрібно 10 хвилин згадати своє майбутнє, згадати те, чого він бажає. І так само, коли ви готуєтесь до сну. Взагалі, коли ви готуєтесь до сну, ви зрозумієте, що ви будете потім засинати, ви будете про це згадувати, про своє майбутнє і засинати. Але це буде дуже класний вхід, це буде глибокий сон, дуже часто такий кайфовий, після якого ви будете прокидатися дуже насичені енергією. І все це буде ще й працювати у сні дуже багато часу, поки ми спимо, все це буде працювати в підсвідомості. Тож цей час не потрібно гаяти, його потрібно використовувати. Ось ще вам така підказка. Пам'ятайте ще й про таке, що ніхто не заважає вам під час кожного дня, коли ви проживаєте, відчувати себе людиною, яка вже проживає інше життя, тобто яка проживає вже життя те, яке вона бажає. Відчувати це вам ніхто не заважає, що у вас є гроші, чи у вас вже є та квартира, чи у вас є вже те, чого ви бажаєте. Відчувати себе так, ловити себе так. Для цього ви можете закривати очі або не можете. Відчуття ніхто не може у вас відібрати, але це просто потрібно навчитися контролювати. Але цим і відрізняється свідома людина від несвідомої людини. Свідома людина хоча б намагається себе контролювати. І чим більше і частіше ви будете це робити, тим легше це буде робитися, тим краще у вас це буде виходити. І тим скоріше ви почнете бачити, як ваша реальність починає змінюватись, як ви будете зустрічати якихось людей, як ви почнете бачити ті якісь ситуації, можливості, які раніше були вам недоступні. Тобто ви раніше про це не думали, а тут опа, і це буде приходити в вашу голову. Це найкрутіша робота, яку ви можете почати робити для себе. Я хочу, щоб ви розуміли, це не техніка, яку ви там зараз подивилися по відео, один раз зробили і забули. Це не про це. Дивіться, переглядайте, налаштовуйте себе. Я буду намагатися вам давати таку корисну, дійсно працюючу інформацію, але з нею треба працювати. Якщо ви будете це робити, якщо ви будете це робити не час від часу, а будете себе до цього привчати, Дива стануть вашою реальністю. Те, що для інших диво, для вас стане вашим життям. І вам це дуже сподобається, я вам це обіцяю. Тож на цьому я буду завершувати це відео. Я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Чим більше цього зв'язку ви мені залишаєте, чим більше я бачу, що багато людей дивиться це відео, воно їм потрібно, тим більше мені хочеться давати вам ще більше і глибше інформації. І якщо ви вже щось чули від мене, ви обов'язково в цьому відео і в будь-яких інших будете знаходити, що чули і що не чули. Але ви будете з часом розуміти, що навіть те, що ви чули раніше, ви зараз чуєте інакше. Тому не треба думати, що, блін, це фігня. Це не фігня. Ось я вам точно можу сказати, це не фігня. Це те, що допоможе вам насправді створити ту реальність, яку ви бажаєте. Адже саме в цей час у вас є та реальність, яку ви бажали раніше. Зрозумійте, все, що ви маєте, це лише те, що ви самі собі змогли на даний час дати. Тож давайте працювати над вашим життям разом. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви будете мені допомагати і не тільки ставити лайки або коментарі, а ще й шерити це відео, рекомендувати мене своїм друзям. Я вас дуже прошу і про таку допомогу, адже хочеться, щоб якнайбільше українців ставали свідомими і допомагали робити нам справжню країну, якою ми будемо пишатися.